Так, заміряємо вологу на внісі. Віть, що там? чотири і дев'ять. Волога на внісі чотири і дев'ять. Менше навіть, ніж на перших двох. Так, дивимося, що у нас там. Що у нас там зараз насипеться. Так, це, нагадаю, зробили круг туди і назад. І ще залишилася у нас частина. Так, набираємо вниз. Зараз заміряємо натуру на камеру, щоб ви могли зрозуміти, яка взагалі натура в Карлосі. Так. Єсть. Я думаю, хватить на літрову банку. А тут ми зараз розправимо. Але відчувається, відчувається вага, є вага. Ну, якби зараз ваги то покажуть, звичайно.
Так, набрали трішки Карлоса на зважування натури. Йдемо, йдемо зважимо. Що у нас тут вийде. Так, оп.
Оля, нанеси баклажку, бля, пообідаємо.
Так, що по натурі вийде? Нормально. Зараз перед цей на камеру покажемо.
Воду, мінералку, пару бутилок.
Так, що тут у нас, значить, триста сімдесят три, нуль.
Да.
Набираємо. Набираємо Карлос. Ну, він маленький, дрібненький, натура буде, видно одразу. Так. Дивимось. Отак. Набрано. Я думаю, нормально. От вам і натура. От вам і натура, колеги. Дивіться. Неповна банка. чотириста двадцять вісім. А тепер, якщо добавить, як всі там міряють, експерти незалежні, повну банку, знову ж таки, не трамбуючи, навіть оцей вершочок отак заберемо, дивіться. От вам і натура. А, лишнє ось, йо-моє. Зараз заберемо лишнє, там немає. чотириста шістдесят два грама, повна, повна банка. Ну, це ж, звичайно, ми ж розуміємо, що це неправильно міряти так натуру, але, але от вам, от вам і натура. Так, колеги, що ми робимо? Я їду, значить, молотить зараз імпульс. Газон тариться. І дивимось, бункер пустий. Що у нас ми намолотимо зараз із сімдесяти сотих.
Так, трішки є ось ваточника. Перепутав. Це вніс. Це ми заїхали на вніс. Ну, да, в принципі, яка нам різниця? Його все рівно треба буде весь молотити. Значить, дивимося, що у нас вийде. Ну, натура, я вам скажу. Натура сама найкраща поки що в Нісі. Це ні в якому разі не на якась там реклама, щоб хто ніяк не думав. Ви самі бачили результат. Не повна банка, не так, як всі трамбують, верхи туди кладуть. Ми міряємо, ну, мабуть, правильно, можливо, неправильно, не знаю як. Поміряли повнющу банку, там чотириста шістдесят вийшло. Поміряли неповну банку, як воно потрібно міряти, вийшло там чотириста двадцять вісім грам, здається. Ну, якби вам, вам видніше, вам правильніше, нас результат влаштовує. Ну, а ви, звичайно, дивіться, спостерігайте. Ходимо не швидко, якби п'ять і вісім, там шість, дивлячись, який соняшник. Ну, поки що я скажу, що чому він важкий? Тому що він маленький, він повністю набитий, фракція в нього така кругленька, знаєте. Ну, він що висівався досить таки гарно. Що і результат показує. Ну, результат поки що не знаю, але по натурі, по натурі він поки що, поки що він в лідерах. Так. Не ставили ми ніякі, от бачите, картографії немає. Вітя сказав, везу ваги. Все, будуть ваги, значить будуть ваги. Бо знову на картографії там щось неправильно, датчики ті неправильно, скажете, показують. Накрутив там щось. <laughs> Ну да ладно, якби. Ми, ми хочемо показати правду, але, на жаль, цю правду чомусь ніхто ніколи якби не сприймає всерйоз. Всі звикли там добріхувати, будемо відверто казати. Ми показуємо так, як є. Була дисковка, значить, показуємо по дисковці. Без добрив, значить без добрив. Якщо Євросем показав себе двадцять, здається, двадцять два центнера, то він показав себе двадцять два центнера, але я знаю, що там не було ні одного грама добрив, там була весняна кукурудза і весняна дисковка. Так що результат, це нормальний результат, навіть для цього року. Натура трішки слабовата, аби натура була десь така, як у Нісі, то результат був в рази, в рази б кращий. Так, що у нас там, що у нас там в бункеру? Чорне золото наше сипеться. І це чудово.
Так що, отакий соняшничок. Ідемо п'ять і вісім. Не додаємо, не збавляємо. В, в ротор поступає одна маса. Посів, в принципі, рівномірний. Сходи були, якби, ну такі десь є місцями трішки гірше, але, але скажу, що маса, в принципі, йде. От. Та, палочки трішки є, якби, ну, не без цього. Не без цього. Це, звичайно, не жатка від Велес Агро або Маїско. Звичайно, це поки ще в мріях. Ну, я думаю, що в найближчому майбутньому нам вдасться, вдасться придбати, о, очаг ваточника який. Ну, це капець, це тут треба мезотріон використовувати. Е, Мілафорт Екстра від компанії А Х Т, здається. Там він препарат чисто заточений на ваточник. Хто не знає, користуйтеся. Там е, нікосульфурон і, здається, мезотріон, там дві діючі речовини. Нікосульфурон підсилює дію, під, ну, типа, добавляє цю, добавляє силу, скажімо так, препарату. Отак. Так, що там у нас? Та, дивіться, яке зернечко гарне, маленьке, кругленьке таке, красота. Ну, щас дойдемо в край уже. Щас виключу, щоб не робити длиннючий вам ролик. Вимкнемося, дойдемо до того краю, буду доходити е, в край, включусь, покажу вам, що взагалі ми намолотили із цих сімдесяти сотих. В принципі, на зіла повинно влізти якраз. Так, розподілили все, що якби е, не в зіла, те пішло в КАМАЗ, а зілом стаємо на ваги і міряємо. Зараз міряємо вниз, міряємо берекет і міряємо імпульс. Грифон груд поміряли. Результат є по них. Досить таки, ну я б сказав би, нормальний. Враховуючи економіку, звичайно, то результат для цього року адекватний. Так, стараємось якби забрати крайній рядок. Все рівно там на жатку не, не хватить нам. Пилява страшна йде. Хвощ присутній. Треба також, тут буде соя. О, дивіться, яка маса пішла. Та ти що? Оце б такий би він увесь був, та тут ми б його, цього соняшника, не вивезли.
Да. Ну там долинка була, невеличка долинка, і от, от із цього і результат увесь. Тут, бачите, тут трішки слабший. Ну, а загальний результат, результат, звичайно, якби там більше, там менше, а це все ми покажемо, що там вийде. Чому в нас камери не працюють? Були вимкнені. Так. Робимо так звану в народі вісімку, бо там розвернутися нереально, там така борозна, не хочу я пертися в тую борозну. Трішки довше, але практичніше, будемо так казати. Так, що там у нас? О, так у нас нормально ще й насипало. Так, забираємо, скільки тут? Чотири рядки, здається. Да, чотири рядки у нас залишилось. Ми їх зараз отак з'їдаємо. Там чотири, там п'ять, там три. Ну, да, в загальному плюс-мінус, щоб розуміти. Так, йдемо чотири рядки, тут можна швидкості, в принципі, трішки, трішки й дати. Ну, я впевнений, що зараз ваги поки... Так, доходимо останні рядки. Що ми маємо в бункері? Маємо такий результат. Результат, я думаю, що дуже таки чудовий. Так, висипаємо наше чорне золото. Нам дали добро. Отак воно виглядає. Хоч навіть нічого воно в цьому сезоні не коштує, але маємо, звичайно, те, що маємо. Так, висипемо і підемо подивимося, що вийшло у нас.